Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Кліффорд Сімак. Всередині плачу. Моя робота – прополювати кукурудзу. Але мене турбує, що говорить Зеленчинога. Усі наші слухають, що він каже. Але люди не знають. Він ніколи не говорить те, що він говорить, коли люди можуть почути. Люди можуть образитися. Дзеленчинога подорожує. Туди-сюди. Іноді далеко. Часто повертається розповісти нам. Хоча чому він розповідає нам знову і знову, я не розумію. Він завжди говорить одне й те саме. Він зеленчинога, тому що коли він ходить, у нього дзвякає в нозі. Він не хоче її лагодити. Від цього він кульгає. Але все одно не хоче. Щоб жаліли. Доки він кульгає і брязкає, його шкода. Йому подобається, коли його жаліють. Він каже, це чеснота. Він думає, що він доброчесний. Сміт, він коваль, каже, набридло, давай полагоджу. Не так добре, як механіки, але краще, ніж узагалі не лагодити. Механіки теж живуть недалеко. Їм також набридло. Вони кажуть, Дзеленчинога випендрюється. Сміт добрий. Хоче полагодити ногу. Він і так має багато роботи. Йому не треба просити роботу, як іншим роботам. Він увесь час кує метал. Робить листи, потім надсилає механікам. Вони все лагодять. Потрібно завжди стежити за собою і лагодити все вчасно. Усе треба лагодити самостійно. Людей, які вміють, не лишилося. Люди лишилися, але ті, які залишилися, не вміють. Занадто витончені. Усі, хто лишився, всі благородні. Вони ніколи не працюють. Я прополюю кукурудзу. Приходить домашній робот і каже: «Змії!» Домашні роботи не працюють на вулиці. Приходять за нами. Я питаю, справжні змії чи самогонні змії? Він каже, справжні змії. Я залишаю сапку під деревом і йду до будинку. Дід у гамаку на галявині. Гамак натягнутий між двома деревами. Дядько Джон сидить на землі біля дерева.
Па сидить на землі біля іншого дерева. Па каже: "Сем, там за будинком змії". Я йду за будинок. Там гримуча змія, я її ловлю. Вона злиться і намагається мене вкусити. Я йду далі і ловлю ще гримучу змію і мокасинову змію, а потім двох вужів. Вужі безпечні, але я їх все одно беру. Більше змій немає. Я прямую через кукурудзяне поле, через струмок, до болота. Там я їх випускаю. Звідти їм знадобиться багато часу, щоб дістатися до будинку. Може, зовсім не дістануться. Я йду на поле і знову прополюю кукурудзу. Повинен висмикувати всі бур'яни. Маю носити воду, коли сухо, щоб земля була м'яка. Маю лякати ворон, коли саджаю насіння. Маю лякати єнотів і оленів, коли кукурудза підростає. Постійна робота, дуже важлива. Джордж робить із кукурудзи самогон. Інші ділянки кукурудзи для їжі. Моя для самогону. Я і Джордж партнери. Ми робимо дуже хороший самогон. Дід Па і дядько Джон вживають його з великою радістю. Що залишається, можуть вживати інші чоловіки. Але не жінки. Жінки не вживають самогон. Взагалі я не розумію, навіщо самогон. Дід каже, смачно. Я не знаю, що таке смачно. Від самогону дядько Джон бачить змій. Цього я теж не розумію. Я прополюю кукурудзу. Чую за спиною шурхіт. Я обертаюся і бачу Джошуа. Він читає Біблію. Він завжди читає Біблію. Він так працює. Він наступає на мою кукурудзу. Я кричу на нього і біжу до нього. Я вперіщив його сапкою. Він тікає з поля. Я завжди його проганяю. Адже має знати, що не можна наступати на кукурудзу. Він стоїть під деревом і читає. Стоїть у тіні, випендрюється. Тільки людям потрібно стояти в тіні. Роботам не потрібно. Сапка зламалася об Джошуа. Я йду до Сміта лагодити. Сміт радий мене бачити. Ми друзі.
Ми завжди раді бачити одне одного. Він кидає все і лагодить сапку. Знає, як важливо ростити кукурудзу. І йому приємно надати мені послугу. Ми говоримо про дзеленчиногу. Ми погоджуємося, що він говорить неправильно. Він говорить нісенітницю. Сміт каже, є таке слово. Джошуа, коли перестає сердитися на мене, каже, як треба його писати. Ми погоджуємося. Люди не такі, як каже Дзеленчинога. Люди шляхетні. Треба щось робити зі Дзеленчиногою. Не знаємо, що робити. Треба думати ще. Приходить Джордж. Каже, йому потрібен. У людей закінчується випивка. Я йду з ним. Сміт продовжує лагодити сапку. У Джорджа хороший апарат, велика продуктивність, високе очищення. Весь час намагаємося зробити запас. Не виходить. Люди вживають самогон занадто швидко. Залишилося 4 20-літрові пляшки. Кожен з нас бере по дві, і ми йдемо до будинку. Ми зупиняємося біля гамака. Вони кажуть, одну залиште, три віднесіть у сарай. Принесіть склянки. Ми приносимо. Наливаємо склянки дідові й па. Дядя Джон каже, не треба склянку. Залиште пляшку поруч зі мною. Ми ставимо. Дядько Джон дістає гумовий шланг. Він опускає один кінець у пляшку, інший бере до рота. Притуляється до дерева і п'є. Вони мають чудовий вигляд. Дід має щасливий вигляд. Він гойдається в гамаку. Склянка стоїть у нього на грудях. Ми щасливі, бо вони щасливі. Ми йдемо працювати. Сміт віддає мені сапку. Вона має нову, гарну ручку. Я дякую йому. Сміт каже, що він не розуміє Дзеленчиногу. Дзеленчинога запевняє, що він читав про те, що говорить. У старих рукописах. Шукає рукописи в стародавньому місті. Далеко. Сміт запитує, що я знаю про місто. Я нічого не знаю. Ми зовсім не розуміємо. Крім того, я не знаю, що таке рукопис. Але звучить важливо. Я прополюю кукурудзу. Приходить проповідник. Я кажу, Джошуа нещодавно стояв під деревом, читав Біблію.
Він каже, Джошуа лише читає. Проповідник інтерпретує. Я питаю, що таке інтерпретує? Він каже, що. Я питаю, як писати. Він каже, як. Він знає, що я вчуся писати. Завжди допомагає. Він дуже важливий. Настає ніч, місяця ще немає. Не можу більше прополювати, бо нічого не видно. Притуляю сапку до дерева, іду до Джорджа допомагати робити самогон. Джордж радий, бо сам не може дати йому ради. Я запитую, чому Дзеленчинога говорить одне й те саме. Він каже, повторення. Я запитую, навіщо? Він не впевнений. Думає, що якщо повторювати одне й те саме часто, роботи вірять. Люди робили так у давні часи, щоб змушувати інших людей вірити. Я запитую, що він знає про давні часи. Він каже, мало. Має пам'ятати більше, але не пам'ятає. Я теж маю пам'ятати, але не пам'ятаю. Це було занадто давно. Джордж розпалює гарний вогонь під казаном, і він світить на нас. Ми стоїмо біля вогню і дивимося. Усередині робиться добре. Не знаю, чому від вогню добре. Сова кричить на болоті. Не знаю, чому крик сови змушує відчувати самотність. Я не самотній. Поруч зі мною Джордж. Я багато чого не знаю, що таке рукопис і про місто, що таке смачно, що було в давні часи. Але мені добре. Ніхто не розуміє, що таке добре, але все одно добре. Прибігають домашні роботи. Кажуть, дядько Джон хворіє, потрібен лікар. Кажуть, дядько Джон уже не бачить змій. Бачить тепер блакитного крокодила з рожевими плямами. Мабуть, дядько Джон сильно хворіє. Не буває блакитних крокодилів з рожевими плямами. Джордж каже, що біжить у будинок допомагати. Каже, щоб я біг за лікарем. Джордж і домашні роботи тікають. Дуже швидко. Я біжу за лікарем. Дуже швидко. Знаходжу лікаря на болоті. Він має ліхтар. Він викопує корінці. Він завжди викопує корінці. Все про них знає. Робить з них ліки, щоб лагодити людей. Він стоїть у багнюці. Каже, погано, що дядько Джон хворіє. Каже, погано, що блакитний крокодил. Каже, потім може бути фіолетовий слон. А це зовсім погано.
Ми біжимо. Потім я тримаю ліхтаря. Лікар змиває бруд. Він ніколи не приходить до людей брудний. Ми беремо ліки і біжимо до будинку. З'являється місяць. Але я не вимикаю ліхтар. Так світліше. Ми прибігаємо до будинку. Гамак між деревами порожній. Вітер гойдає гамака. Будинок високий і білий. Усі вікна світяться. Дід сидить у кріслі гойдалці перед будинком. Він гойдається. Він один. В будинку плачуть жінки. Крізь високе вікно я бачу, що всередині. Велика штука, яку люди називають люстрою, висить під стелею. Вона скляна, в ній багато свічок. Всі свічки горять. Скло має гарний вигляд. Меблі блищать на світлі. Все чисто і відполіровано. Домашні роботи працюють добре, я пишаюся. Ми піднімаємося сходами. Дід каже пізно. Каже, мій син Джон помер. Я не розумію, що таке помер. Коли люди помирають, їх кладуть у землю, засипають, кажуть над ними різні слова. Над головою кладуть великий камінь. За будинком є спеціальне місце для тих, хто помер. Там багато каменів. Деякі нові, деякі старі. Є такі старі, що на них не можна розібрати літер. Лікар вбігає до будинку. Хоче переконатися, що дід не помилився. Я стою і не знаю, що робити. Дуже сумно. Не знаю чому. Знаю лише, що коли помер, це погано. Напевно, тому що дід дуже сумний. Він каже: Сем, сідай, поговоримо. Я кажу, я не можу сидіти. Роботи стоять, коли люди сидять. Не можна забувати звичай. Він каже, до чортової матері забудь свою вперту гордість. Сідай. Сидіти добре. Я весь час сиджу. Зігни коліна і сідай. Він каже, он у те крісло. Я дивлюся на крісло. Думаю, що воно може зламатись. Крісло зроблено для людей. Роботи значно важчі за людей. Не хочеться зламати крісло. Щоб його зробити, треба багато часу. Роботи Теслі витрачають багато часу, щоб зробити крісло. Дід наказує сідати. Я думаю, гаразд, не моя справа. Сідаю.
Крісло скрипить, але не ламається. Сидіти добре. Я трохи розгойдуюся. Розгойдуватися теж добре. Ми сидимо і дивимося на галявину. Світить місяць. Галявина красива в місячному світлі. Далі видно дерева і кукурудзяні поля. Дід каже, що за чорт? Людина живе все життя, нічого не робить і помирає від самогону. Я питаю, чому від самогону? Прикро, що дід каже, що від самогону. Ми з Джорджем робимо дуже хороший самогон. Дід каже, а чого ж іще? Тільки від самогону бувають блакитні крокодили з рожевими плямами. Про фіолетового слона він не говорить. Я думаю, що таке слон? Цього я теж не знаю. Дід каже, Сем, ми всі до біса не годимося. Ні ви, ні ми. Люди лише сидять цілими днями і ні чорта не роблять. Трохи полюють, трохи ловлять рибу, грають у карти, п'ють. Потрібно робити щось велике і важливе, а ми не робимо. Коли ми живемо, ми нікому не потрібні. Коли ми вмираємо, ніхто про нас не згадує. Ні до біса ми не годимося. Він гойдається в кріслі. Мені не подобається, що він говорить. Йому сумно. Але шляхетні люди не повинні так говорити. Вони повинні лежати в гамаку і не говорити таких слів. Мені не затишно. Хочеться піти, але це неввічливо. Біля підніжжя пагорба збираються роботи. Стоять, дивляться на будинок, потім підходять ближче. Стоять мовчки, співчувають, дають людям зрозуміти, що їм теж сумно. Дід каже, ми всі покидьки. Давно це зрозумів, але не міг сказати. Тепер можу. Живемо, як у болоті. Все розвалюється, бо нам немає ні до чого діла. Полюємо потроху, ловимо рибу, п'ємо. Сидимо цілими днями і базікаємо, і ні чорта не робимо. Тому що ми покидьки. Я хочу його зупинити. Я кажу, діду, не треба. Я не хочу його слухати. Він говорить те, що говорить зеленчинога. Він не звертає на мене уваги, продовжує говорити. Він каже, у давні часи люди навчилися літати до зірок дуже швидко, у багато разів швидше за швидкість світла. Вони знайшли багато гарних планет, кращих за Землю, набагато кращих.
Побудували багато кораблів і всі полетіли. Всі, окрім нас. Нас полишили. Розумні полетіли, роботяги полетіли, а волоцюг, ледарів і нероб залишили. Ми нікому не потрібні на їхніх нових планетах. Коли всі полетіли, ми оселилися у хороших будинках. Нас нікому було зупинити. Їм все одно, що ми тут робимо. Так і живемо. Нічого не робимо і не змінюємося. Нам ні до чого. Усе за нас робите ви, а ми ні чорта не робимо. Навіть не вчимося читати. Коли над могилою сина читатимуть молитву, це робитиме хтось із вас. Я кажу, не треба, не треба так говорити. Я весь плачу всередині. Своїми словами він ламає красу. Він відбирає гордість і сенс. Він робить те, що не міг зробити Дзеленчинога. Він каже, вам теж нема чим пишатись. Ми всі ні на що не здатні. Хороших роботів теж узяли з собою, а вас залишили тут, тому що ви застаріли, тому що ви незграбні і неакуратні. Ви не потрібні їм. І нас, і вас залишили тут, тому що ніхто з нас не вартий навіть місця, яке ми зайняли б у ракеті. Лікар виходить з дому. Каже, у мене є для тебе робота. Я намагаюся встати з крісла і не можу. Уперше не можу зробити те, що хочу. Ноги мене не слухаються. Дід каже, Семе, я на тебе розраховую. Коли він так каже, я підіймаюся з крісла. Іду вниз по галявині. Я знаю, що робити. Лікар може не говорити. Я вже робив раніше. Я розмовляю з іншими роботами. Ти і ти копати могилу, ти і ти робити труну, ти і ти бігти в інші будинки. Треба сказати всім людям, що дядько Джон помер. Сказати, нехай приходять на похорон. Сказати, треба гарний похорон. Багато плакати, багато їсти, багато пити. Ти знайди проповідника, нехай готує молитви. Ти знайди Джошуа, нехай читає Біблію. Ти, ти і ти ідіть до Джорджа допомагати робити самогон. Прийдуть інші люди, треба, щоб було красиво. Усі працюють, я йду по галявині. Думаю про гордість і втрату. Краса йде, радість іде, гордість іде, не вся гордість. Трохи лишається. Дід каже, Семе, я розраховую на тебе. Це гордість. Не як раніше, але все одно я йому потрібен.
Ніхто більше не знає. Дід не говорить нікому те, що сказав мені. Це секрет, сумний секрет. Усі думають по-старому. Дзеленчинога не заважає. Ніхто не вірить Дзеленчинозі. Ніхто не знає, що він говорить правду. Правда важка. Нехай усе залишається по-старому. Лише я знаю. Дід дуже хотів сказати. Не знаю, чому мені. Напевно, він любить мене більше за всіх. Я пишаюся, але всередині плачу. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.